Що таке SuperBowl та до чого тут Rihanna? З'ясуємо, за що бренди платять від 7 мільйонів доларів та в які ігри вони грали цьогоріч. Раді вітати вас на каналі «Маркетинг по-українськи». Не забуваємо підписуватися на канал, тицяти на дзвіночок, отже робити все, аби підтримувати україномовний маркетинговий контент. SuperBowl 2023. Поїхали! І так, що таке SuperBowl? Це фінальна гра сезону у професійному американському футболі. Одна з найвизначніших спортивних подій в американській культурі. Цьогоріч Філадельфія Іглс зустрічалася з Kansas City Chiefs на стадіоні State Farm у Глендейлі, штат Аризона. Та ця подія запам'ятається нам не лише самою грою, а й тим, що вперше за 8 років концерт дала співачка Rihanna. Тож до чого тут маркетологи, спитаєте ви? Все дуже просто. SuperBowl є величезною комерційною площадкою для брендів. Саме тому кожного року рекламодавці створюють ой як багацько ідей, аби виділитися на фоні конкурентів. Ось, наприклад, у 2018 році бренди конкурували між собою, навіть згадуючи одне одного в тоні грайливості або навіть тролінгу. Як от приклад війни між Бургер Кінгом та Макдональдсом. Досить лячно. До речі, Верховна Рада України у 2019 році ухвалила законопроект, згідно з яким бренди можуть використовувати в своїй рекламі продукти конкурентів та навіть порівнювати їх. Це був одним із найважливіших кроків до наближення української рекламної галузі до стандартів західного світу. Але цього року все доволі навпаки. Бренди також змагалися між собою, але вони висвітлювали дивовижні і інноваційні події та сервіси, закликали людей об'єднатися та об'єднувалися самі. Ось таким чином компанія Pringles взяла за місію відзначити кожного, хто застряг у банці, і зробити так, аби вони відчули, що їх бачать та чують, з доволі таки мотивуючим меседжем «The best of us». Таким чином компанія змогла висвітлити багато важливих світових професій. Наступний приклад якраз про колаборацію, об'єднання брендів Netflix та General Motors. На перший погляд досить дивне поєднання, але все цілком логічно. General Motors зараз робить ставку на створення електромобілів, у той час як Netflix, величезний світовий медіаресурс, може використовувати у своєму контенті та ефірі якомога більше електричних тачок. Цитуємо. Ми електрифікуємо автомобільну промисловість, розробляємо електромобілі зі спеціально розробленим ґрунтовним дизайном на основі нашої технології Ultium Platform. І оскільки розваги мають величезний вплив на культуру, Netflix приєднується до руху, збільшуючи присутність електромобілів у деяких оригінальних матеріалах.
General Motors і Netflix об'єднують зусилля, щоб дати електромобілям той рівень, на який вони заслуговують, відображаючи зростаюче хвилювання суспільства щодо повністю електричного майбутнього. Дійсно гарний приклад того, як брендам потрібно не воювати, а об'єднуватися довкола інноваційної, корисної і класної мети. Тепер, гадаю, ми будемо уважно дивитись, чи побільшає електричних тачок в ефірі Netflix. Як гадаєте? У багатьох з нас є домашні тварини, але коли ми йдемо по власних справах або на роботу, вони залишаються один на один з дуже смачними речами, такими як пульт, диван, взуття і таке інше. Ну, ви розумієте, про що я. Давайте подивимось, як маркетологи Amazon вирішили це показати. До речі, використовуючи сторітелінг.
Love will live. Here comes a train. I know you can hear me.
Which one?
You might like that one.
Life is brief, but when it's gone, love goes on and on.
Пап, тепер я дуже хочу собаку.
Уявіть, що ви на вулиці зустріли Володимира Олександровича Зеленського, і у вас є лише одна секунда на те, аби зробити з ним селфі. Селфі ви зробили, приходите додому, а фото змазане. Або ж на пляжі якийсь чолов'яга у плавках псує ваше фото. Google вирішить вашу проблему. Гадаємо, що це круто. По-перше, це вирішує проблему. По-друге, це робиться миттєво. А по-третє, маєте класне фото і гарний настрій. Ну і не показувати ж нам тільки гарні приклади.
Stay away from my wife.
Hi, I'm Ben Stiller. My job as an actor is making you believe what you're seeing is real.
Louise, will you? The pain is real.
That the gold is real. Don't say that about yourself. I know. I know.
The friendship is real.
The real is real.
But it's not real, it's just acting. Wow, that's like really good. Or was I just acting? Only way to know is to try it for yourself.
This is really, really ridiculously good tasting.
Так, стоп, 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 стоп. Я вже бачу, як ви кажете, це ж Пепсі і це ж Бен Стілер. Нічого не маємо проти напою та проти актора, але цей рекламний ролик – класичний приклад бренду, який застряг у маркетингових війнах 80-х і говорить про те, що ми з вами просто застряли розуміння того, що насправді є маркетинг. І наша улюблена рубрика «Що з цим робити далі?». SuperBowl 2023 надав маркетологам багато приводів для обговорень, але найголовніший меседж – це бренди повинні об'єднуватися. Об'єднуватися не лише заради спільних маркетингових активностей, але й заради того, аби мати більший вплив на вирішення глобальних проблем та мати впливовий голос для об'єднання людей навколо чогось дійсно цінного та, звичайно, хорошого. Голос ціннісного маркетингу або маркетингу зі змістом набирає сили. Людям потрібна життєвість і легкість замість ілюзій і пустих обіцянок. Пишіть в коментарях, який ролик з SuperBowl сподобався особисто вам. На цьому в нас все. Тицяйте на канал, підписуйтеся на дзвіночок. От так. На цьому в нас все. Підписуйтеся на канал, тицяйте на дзвіночок, робіть репост у соціальних мережах, аби якомога швидше наповнити YouTube якісним україномовним маркетинговим контентом. Слава Україні! Па-па!